Привіт! В цьому відео ми розглянемо ситуацію, коли товару необхідно задати політику забезпечення замовлень клієнта. Один варіант: ми використовуємо крос-докінг, це закуп безпосередньо під клієнта з постачальника. Другий варіант: цю позицію ми тримаємо в наявності і при замовленні клієнта ми хочемо, щоб система відразу перевіряла наявність. Якщо вона є в наявності, то використовувала залишки власного складу, і тільки якщо відсутня ця позиція на складі, вона робила замовлення постачальнику. Тестуємо на позиції CTR, заходимо в товари, модуль склад, знаходимо цю позицію, скануємо, провалюємося в картку товару. Ці налаштування виконуються на вкладці «Склад». Ось тут у нас є перелік маршрутів, якими забезпечується ця позиція. І на рівні товару ми призначаємо необхідні маршрути для певного складу. Дніпро 1, 2, 3, незалежно від того, з якою точкою ми хочемо працювати. Ці маршрути у нас заздалегідь підв'язані під функціонал клавіші зі складу, тобто нам необхідно не власноруч вибирати, а ми зав'язали на цю клавішу, які нам необхідно примінити маршрути саме для цієї позиції. Оскільки ми знаходимося зараз в налаштуваннях тільки однієї компанії, система скаржиться на те, що необхідно застосувати маршрути на рівні обох організацій, які використовуються в системі. Глобальні налаштування робляться тільки тоді, коли ввімкнені обидві компанії, так як маршрути застосовуються і для однієї, і для іншої компанії. Зі складу система застосувала необхідні маршрути для забезпечення, при вимкненні система застосовує інші. В даному випадку ми тестуємо роботу зі складу, тому вибираємо ось це, і важливо пам'ятати, для того, щоб система розуміла, як забезпечувати цю позицію на склад, необхідно прописати правила поповнення. Правила поповнення у нас, оскільки позиція має залишки як в торгівельній залі на вітрині магазину, так і на головному складі, то необхідно прописати мінімальні залишки точки замовлення саме для одного і іншого розташування. Також необхідно застосувати маршрути, за допомогою яких система буде розуміти, яким чином буде забезпечувати залишок на цьому розташуванні. В даному випадку у нас попередньо створений маршрут забезпечення торгівельної зали, який в разі необхідності додати товар в торгівельну залу, він робить переміщення з складу. Яким чином робить? Створює завдання відділ логістики, за яким вони повинні зробити переміщення. Також важливо пам'ятати, для того, щоб система розуміла, в яке розташування зробити переміщення і правильно дати рекомендацію працівнику відділу логістики, необхідно прописати правила витягування. Тобто, якщо позиція надходить в розташування склад, система пропонує розмістити цю позицію на склад А1 та в торгівельну залу. І таким чином кладовщик буде розуміти, куди необхідно зробити переміщення. Також на рівні позиції можна прописати, призначити ємності для певних розташувань. Та, наприклад, в торгівельній залі ми можемо прописати ємність, що на вітрині у нас повинно бути дві позиції, не більше. Інакше розмір вітрини у нас не дозволяє саме цієї позиції розмістити більше, всі інші на складі. В даному випадку ми цей функціонал не використовуємо, так як контроль залишків на розташування торгівельна зала ми використовуємо завдяки мінімальним запасам, точкам замовлення. Так, а тепер попрактикуємось. Давайте перевіримо, скільки у нас в наявності цієї позиції. В наявності у нас позиція знаходиться, щоб нас не плутала інша компанія, ми її відключимо. Повернемось в товар. Наявності. Система нам показує, що у нас в наявності 6 одиниць, одна на вітрині і інша на складі. Давайте повернемось в правила поповнення. Для складу у нас прописано мінімально 4, максимально 6. Тобто це ті залишки, які система контролює глобально, оскільки у нас прописано на рівні складу, а дочірнє розташування торгівельна зала, тобто якщо у нас буде на декількох розташуваннях, оце глобальне налаштування контролює повністю залишок по складу. І отут пише 6 система, це на всіх дочірніх розташуваннях. Оскільки у нас прописано тільки для одного розташування торгівельна зала, тому що нам важливо було зафіксувати, скільки у нас на вітрині буде товару, тому на цьому розташуванні одна одиниця і 5 одиниць у нас ще знаходиться на розташуванні А1. Тому 6 – це загальна кількість по всім дочірнім розташуванням. Є таке. Зафіксували. Створюємо замовлення на цю позицію. У нас вже чорновичок створено, ось ця позиція. І давайте ми розглянемо варіант, що в замовлення потрапляє у нас 6 одиниць товару. Кількість 6.
Підтвердити. Перевіряємо, яке завдання система сформувала. Так, система формує з складу з розташування А1 5 одиниць, з торгівельної зали 1 одиниця. Також система автоматично сформувала завдання відділ закупівлі для забезпечення залишків складу 6 одиниць. Вибрала постачальника. Ці постачальники попередньо завантажені в систему на вкладку «Купівля». Ось вони всі. Система вибирає першого, пріоритетного. Пріоритетність нам задає сайт при передачі замовлення в систему. Так, а тепер пробуємо, тестуємо роботу через модуль штрих-код. Ось у нас всі завдання. Замовлення, комплектування у нас. Це на комплектування замовлення клієнта. Система каже, скануйте джерело і місце знаходження товару, звідки берете. У нас з розташування А1 необхідно взяти 5 одиниць товару, перемістити в видачу. І з розташування торгівельна зала необхідно 1 одиниця і перемістити в видачу. Давайте скануємо. Також можу зауважити, що необхідно, щоб мова при скануванні стояла англійська, інакше не завжди система розуміє сканування. Скануємо торгівельну залу, скануємо товар і відскануйте місце призначення. Складаємо всі товари на видачі в ячейку S1. А тепер навмисно скануємо щось не те. Система скаржиться, що у нас помилка, ми не те відсканували. Скануємо тепер вірне розташування. Є. Скануємо товар. Ми бачимо, що система відмітила одну одиницю, також необхідно ще плюс 4. Ми можемо сканувати кожну. Також ми можемо натисканням на функціональну клавішу плюс 3 система додасть 3. Відскануйте місце призначення. Також скануємо, куди ми переміщуємо цей товар. Перемістили. Якщо ми по маршруту у нас зручніше зібрати відразу на одному розташуванні і по шляху нашому інше розташування, а призначене нам зручно сканувати вже в самому кінці, таке теж може бути, то ми можемо в налаштуваннях типу операції налаштувати, що сканування в кінці операції. В даному випадку все добре, нам необхідно відразу одну операцію виконати повністю, потім іншу, тому що у нас розташування одні і інші знаходяться в різних місцях. Ми скануємо торгівельну залу, йдемо на видачу, кладемо і йдемо на склад, скануємо зі складу і кладемо на видачу. Тобто у нас в даному випадку даний бізнес-процес нас влаштовує. Так, місце призначення. Підтвердили. Виконали ми завдання. Тепер це замовлення очікує на видачі, підготовлене в точку продажу, очікує клієнта. Йдемо в операцію забезпечення залишків складу. Відділ закупівель підтверджує комерційну пропозицію в разі, якщо все влаштовує. Формується документ надходження на склад. Ось він у надходженні. Також можемо надходження виконувати через модуль штрих-код, якщо всі позиції мають штрих-код. Якщо штрих-коду немає, то ми приймаємо без штрих-коду або можемо роздрукувати штрих-код з модулю склад, простікерувати весь товар і потім прийняти вже сканером. Ось наше переміщення. І ми можемо зробити друк етикеток. Робимо наліпки на кожен товар. Оскільки ми приймаємо товар, який вже має штрих-коди, тому ми скануємо безпосередньо товар. Відскануйте товар або розташування призначення. В даному випадку у нас все. Підтверджуємо. Товар в надходженні. Система формує внутрішнє переміщення. Формує розташування А1 складу. Є. Скануємо товар. Є. І скануємо склад. Є. Після цього система автоматично проаналізувала, чи необхідно даний товар поповнити вітрину. І таким чином вона сформувала в системі переміщення на вітрину. Менеджер торгівельної зали вже бачить, що товар надійшов, і він може його перемістити на вітрину, так як на вітрині цього товару немає. А в системі у нас вказано, що даний товар ми тримаємо на вітрині. Тому Скануємо склад. Цю ж операцію може виконувати менеджер торгівельної зали, який слідкує. Скануємо товар і скануємо місце призначення. Є. Перевіряємо, що у нас відбулося на складі по цій позиції. В наявності. На видачі у нас очікує клієнта 6 одиниць. В торгівельній залі у нас 2 таких тяги стабілізатора і на складі 4. Тобто, і також ми можемо бачити, що зарезервована кількість на видачі і підготовлена відповідає. Тобто зайвих там немає. Все, ми виконали повністю операцію, механізм відпрацював, і таким чином ми зрозуміли, як можна в системі налаштовувати під наявність позиції, які ми тримаємо, як ми забезпечуємо замовлення або з наявності, або з постачальника. На цьому все. Дякую, гарного дня.